Жорсткіший матрас, тим краще. Ось такий коментар нам залишив пан Руслан під відео, але насправді це так не робить. Жорсткі матраси — це не найкращі матраси. Найкращий матрас — це зручний матрас саме для вас. Мені особисто жорсткий матрас не дуже подобається. От відео було про цей матрас Елара вчора. Він, на мою вагу, на мої відчуття, побажання, він зажорсткий. Але є люди, і причому такі, ну, навіть не сказати, що повні, прям бувають дуже худі люди приходять і кажуть: нам матрас пожорстче. Кладеш їх на самий жорсткий, вони такі: о, супер, підходить. Мені більше подобається середній по жорсткості, навіть він дешевше буде за цей, що я пропонував. Матрас Бріз 13 900 коштує в розмірі 1,60 м на 2 з безкоштовною доставкою. От він мені подобається найбільше з усіх, хоча він не найдорожчий. Це був матрасик Елара, він коштує 14 900 в розмірі 1,60 м на 2, ну там прям жорсткий-жорстка поверхня. І є ще м'які матраси. І це просто залежить від побажання людини, часто від її віку, від того, на чому вона звикла спати, на чому спала до того. Тому, якщо хочете якісно підібрати матрас під вашу вагу, побажання по жорсткості, ми це зробимо. В шапці профілю є телефончик для зв'язку або є каталог на сайті soloha.ua. Звертайтесь, в багатьох матрасів навіть безкоштовна доставка і є оплата частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та Пумбу.